Програма «Актуальне інтерв'ю». Сьогодні ми говоримо про проєкт «Офіцер-рятувальник громади». У нас у студії Олег Сторожук, заступник начальника головного управління ДСНС України у Вінницькій області із запобігання надзвичайним ситуаціям. Пане Олеже, мої вітання.
Добрий день.
І для початку розкажіть про сам проєкт «Офіцер-рятувальник громади», його мету та функції, які виконуватиме власне ось цей працівник.
Дуже гарне питання, дуже ємке, і тому розтягнути відповідь можливо на всю передачу. З ініціативи Кабінету міністрів, Міністерства внутрішніх справ, Державної служби надзвичайних ситуацій в рамках реформування наглядовий блок служби реформується в такий інститут, як офіцер-рятувальник громади. Це представники Державної служби надзвичайних ситуацій. Як сказав під час презентації даного напрямку голова служби, це перший помічник керівництва голови громади на місці щодо всіх функцій, які виконує Державна служба надзвичайних ситуацій.
А якщо говорити про відмінності цієї посади від посади пожежного інспектора, які основні відмінності?
Відмінності в тому, що більш широкий стає спектр обов'язків, який направлений не тільки на запобігання виникнення надзвичайних ситуацій, пожеж та інше, що основним завданням було державного інспектора. Це стосується і реагування, і прийняття участь підготовки громади до реагування на будь-які виклики, надзвичайні ситуації, забезпечення і безпосередньо участь в організації евакуації у разі надзвичайних подій. Це і прибуття першим на місце надзвичайної ситуації для того, щоб по можливості координувати перші дії підрозділів, які прибувають на ліквідацію. Тобто основна відмінність в тому, що спектр обов'язків завдань набагато ширший, тобто потребує і гарної підготовки і відповідного оснащення.
Що стосується підготовки, власне, які навики нові будуть здобувати ось офіцери-рятувальники?
Офіцери-рятувальники громад – це наші працівники, які зобов'язані мати вищу освіту в напрямку пожежної безпеки, цивільного захисту. Також вони мають володіти навиками відповідні навчання пройти щодо керування безпілотними літальними апаратами, які використовуються під час і моніторингу пожежної безпеки на територіях, і також під час розвідки і ліквідації надзвичайних подій. Також вони мають відповідне навчання і сертифікати як ідентифікатора, тобто вони ідентифікатори вибухонебезпечних предметів, які все частіше з'являються на наших територіях. Тобто перша невідкладна медична допомога, також вони будуть володіти цими знаннями і володіють, які вже проходять підготовку. Ну, це додаткові ті, які і так мають працівники нашої служби, в принципі, які отримують ці знання в вищих наших навчальних закладах.
Ви сказали, що має бути ще відповідне обладнання. Розкажіть детальніше про нього. І ще, що стосується офіцера-рятувальника, це буде мобільна посада така, що він буде постійно в русі, чи це буде свій, до прикладу, своя станція, як в поліцейських офіцерів громади?
Ну, вірно, ви відмітили, це буде якби помічник і колега поліцейського громади. Вони багато функцій будуть здійснювати разом, тому що ми в одному міністерстві і безпека – основна задача цих офіцерів. Що стосується мобільності, на сьогоднішній день створюються підрозділи в наших підрозділах. Ми сподіваємося в подальшому розвивати мережу в кожній громаді робочих місць. Офіцери-рятувальники громади будуть забезпечені автомобільним транспортом, і в якому будуть і бойовий одяг, і різні обладнання для того, щоб ефективно виконувати свої функції, що стосується і інтернет, і безпілотні літальні апарати, і хімічна розвідка, і таке інше. І зв'язок повинен бути постійно на зв'язку, тобто це серйозне обладнання, яким будуть забезпечуватись дані офіцери.
А як на сьогодні впроваджується саме у Вінницькій області цей проєкт? Чи вже, можливо, є охочі, чи вже є працюючі офіцери-рятувальники? І якщо говорити про кількість, скільки у Вінницькій області заплановано ось таких посад?
Якщо говорити перше про кількість, звичайно, у нас 63 громади, на кожну громаду буде мінімум один офіцер, але в залежності від розміру громади, від кількості населення, від кількості об'єктів підвищеної безпеки, критичної інфраструктури, ми вже будемо по цим критеріям визначатися з кількістю офіцерів громад. Близько 100 їх планується на території нашої області. На сьогоднішній день 12 наших співробітників вже пройшли додаткові відповідні навчання, вони вже направлені. Ми будемо проводити певні консультації з керівниками громад перед призначенням закріплених, тобто думка голів громад для нас важлива при призначенні того чи іншого офіцера, тому ми це питання будемо вивчати і координувати з керівником громади для того, щоб більш ефективно виконувати ті задачі, які будуть стояти перед цим офіцером громади.
Тобто на 12 вже пройшли навчання. Я думаю, що до кінця серпня місяця всі кандидати на ці посади пройдуть навчання і будуть перепризначені на ці посади.
А є терміни, коли всі громади мають бути забезпечені офіцерами-рятувальниками? Чи поки що таких термінів немає, є поки що лише завдання?
Є план, затверджений Державною службою надзвичайних ситуацій щодо не то, що призначення, а закінчення впровадження цієї реформи. І цей термін – це кінець цього року. Тобто це стосується не тільки призначення, це і забезпечення, і відповідні зміни до чинного законодавства, які необхідні. На сьогоднішній день вони визначені, над ним працює центральний наш орган, і до кінця року ця, по планам Міністерства внутрішніх справ, ця реформа має вже з першого числа наступного року запрацювати в повній мірі.
Ви вже сказали, що важливу роль, власне, в призначенні будуть відігравати і голови громад. А якщо говорити конкретніше про взаємодію офіцера-рятувальника та адміністрації територіальної громади, не лише голови, власне, як відбуватиметься взаємодія всередині громад?
Звичайно. Як я вище зазначав, голова у нас і на сьогоднішній день Державна служба надзвичайних ситуацій в багатьох спектрах співпрацює з головами громад. Для того, щоб ця співпраця була більш ефективною і вводиться ця, скажімо так, бойова одиниця, офіцер, взаємодія – це спільна робота щодо тих завдань, що стосуються захисту мешканців даної громади. Це і захист, це і фонд захисних споруд, який на сьогоднішній день багато необхідно ще провести роботу, щоб привести існуючі в належний стан і додати, тому що не все населення, не та кількість фонду захисних споруд не захищає 100% населення. В тій чи іншій громаді різні показники. Це стосується і взаємодії з мережею підрозділів добровільної місцевої пожежної охорони. Також на території нашої області ще багато необхідно провести роботи, бо наполовину передбачено цієї мережі тільки сформовано. Це стосується і створення, і утримання, і вдосконалення. Це і також буде задача офіцера громад сприяти всіляко цьому напрямку роботи в голові громади. І це і окремий великий напрямок щодо навчання населення, особливо учнів, дошкільна, шкільна. Це мережа класів безпеки, яка у нас більше декількох сотень, вже 400 у нас класів безпеки. Це робота з молоддю щодо підвищення рівня культури безпеки, навчання і пожежній безпеки, і діям на випадок, і окремий напрямок – це вибухонебезпечні предмети, він актуальніше стає і ще довго буде актуальний цей напрямок, ми його розвиваємо. Дуже великий спектр, це, як я казав, і запобігання, це і безпека на воді, Ну і реагування на надзвичайні ситуації.
Тут хочу уточнити, що громадяни змушені будуть звертатися одразу до офіцера-рятувальника, чи також і паралельно у разі надзвичайної ситуації вони можуть телефонувати на службу 101.
Ну, я би поміняв слово «змушення», у них буде можливість звертатися.
Але в першу чергу звертатися до офіцера чи звертатися на 101?
Ну, звичайно, скоріше і ефективніше зателефонувати 101, ніхто цей номер не відміняє, і він буде. Офіцер громади – це вже на місці в громаді, він буде і координувати, і організовувати як спеціаліст в даному напрямку, більш фаховий.
А напряму громадяни зможуть звертатися з якими питаннями чи порадами до офіцера-рятувальника?
Напряму в них буде можливість звертатися до офіцера громади по всьому спектру питань, які належать до компетенції Державної служби надзвичайних ситуацій.
Ще хотіла поговорити про те, що ви сказали, що будуть такі навчання і для школярів, і для молоді. Окремо, я так розумію, ще офіцер-рятувальник буде працювати з підприємствами, які є на території громади, і це не лише перевірка, а також і навчання.
Це в першу чергу запобігання, навчання, в останню чергу перевірка. На сьогоднішній день перевірки, як ми знаємо, через воєнний стан вони призупинені, але безпека на підприємствах, особливо підвищеної безпеки, хімічно небезпечних об'єктів, критична інфраструктура, вона найбільш актуальна в воєнний час, тому в якості консультанта, в якості допомоги такої інструктивної, то в першу чергу наш фахівець на місці, він буде безпосередньо в громаді і надавати таку допомогу, звичайно.
Ще цікаво, як має діяти офіцер-рятувальник під час надзвичайних ситуацій. Чи, ну, я розумію, що вже є схема, механізм його дій в будь-якій надзвичайній ситуації.
Ну, по-перше, як кажуть мудрі люди, до будь-якої надзвичайної ситуації треба готуватись під час навчання. Тобто його задача буде організовувати ці навчання, всі ланки цивільного захисту, підланки, районні, в громаді, вони мають під час навчання організовуватись. Під час виникнення надзвичайної ситуації, звичайно, він як помічник керівника цивільного захисту, тобто голови громади, надає йому будь-яку там консультативну допомогу, він прибуває перший на надзвичайну ситуацію, як я вже зупинявся, і вивчає обстановку і надає вже свої кваліфіковані поради тим нашим підрозділам, які виїжджають. Як я вже сказав, ми розвиваємо мережу місцевих та добровільних пожежних команд, тому що ті кількість державних рятувальних частин їх не вистачає для того, щоб перекрити всю територію, і шлях слідування до надзвичайної ситуації, якщо немає достатньої кількості місцевих пожежної охорони, Він довгий. І за цей час якби функція, по-перше, нашого офіцера-рятувальника громади сприяти створенню підрозділів, по-друге, якщо їх нема, максимально зробити так, щоб наші підрозділи по прибуттю найбільш ефективно приступили до ліквідації. Враховуючи ситуацію і скористаючись моментом, хотів би звернутися до голів територіальних громад, де вони якби знають, де необхідно створювати. Будь ласка, всі знають, що наша служба на законодавчому рівні дозволено передавати нашу техніку, яка вивільняється, на баланс громад. Тому, будь ласка, користуйтесь цим моментом, плануйте і будемо спільно працювати над тим, щоб наша область в найближчий рік-два перекрита була вся територія, і що потрібно від нашої служби, ми завжди готові надати таку допомогу.
І ще на завершення про важливість впровадження не лише в воєнний стан ось цієї посади, а також і вже по завершенню війни у мирний час. Будемо сподіватися, що це станеться якомога швидше. Власне, про важливість функцій роботи офіцера-рятувальника.
Наблизити ті спектр послуг, які надає наша служба, до людей максимально, для того, щоб будь-який громадянин, який проживає в громаді, не тільки по телефону міг спілкуватися з нашою службою, а запросити до себе. Особливо це стосується того спектру населення, яке потребує додаткової допомоги і уваги. Ми намагаємося і зараз цим напрямком займатися. І офіцер-рятувальник громади, він буде більш мобільний, він буде більш наближений до людей, щоб люди отримали якнаймога фаховіше і скоріше ту послугу, на яку задача стоїть в положеннях і всіх спектрах напрямків роботи Державної служби надзвичайних ситуацій.
І впроваджувати превентивні заходи безпеки.
В першу чергу, краще запобігти, ніж потім реагувати на наслідки.
Дуже щиро сподіваємося, що вже незабаром ми поспілкуємося з першими офіцерами-рятувальниками про їх діяльність, про їх досвід. І дуже віримо, що громадяни будуть підтримувати і допомагати, і обов'язково навчатися усьому, що рятувальники будуть їх навчати.
Так, да, дякую. Тако при впровадженні будемо вас запрошувати і розраховуємо на вашу підтримку, да, і розповсюдження інформації. Дякую.
Вам дуже дякую і за ініціативу, і за те, що завітали до нашої студії. Ну і глядачам нагадаю, що це була програма «Актуальне інтерв'ю».